Стіна лоджії на шостому поверсі будинку на вулиці Льонокомбінатівській, 9 розпочала руйнуватись взимку минулого року.
Я подивився, що в мене плитка і знутрі повлітала. Думаю, чого ж вона влітає? Як я на вулицю вийшов да подивився. Тут, ви знаєте, з цього дому ніхто не знає за той случай, за це. О, а я як подивився, ой, то там стіна валиться, там не тільки плитка, там стіна валиться.
Говорить, ситуація набагато гірша, аніж він вважав спочатку.
Несуща стіна валиться і можуть розвалитися всі балкони. Не тільки мій, а зверху буде, як доміно може зложитися у самий низ. Звертався в ЖЕК, писав заяву. ЖЕК говорить, що це квартира приватизована, і я повинен її ремонтувати, входить у квартиру ця несуща стіна. У мене таких средств немає, щоб відремонтувати його. Хоча б я й хотів. Так що я не знаю, чим вона закінчиться. На мою життя, напевно, хватить цієї стіни. Але не дай Бог, як уб'є якусь дитину чи людину, то тоді скажуть, це <laughs> як нещасний случай. Все звертають у нас нещасний случай. Но такий случай можна предотвратити.
От тільки ремонтувати стіну чи хоча б укріплювати її ніхто не поспішає.
На наше звернення до ЖКП «Перспективне» нам надійшла відповідь, що цей балкон є приватним і тому ми не можемо його ремонтувати. Добре, але є різні поняття. Є балкон, є лоджія. Саме відмінність в тому, що у лоджії є дві по бокам капітальних несучих стіни. І дійсно, те, що випадають основні конструкції, по закону це повинно усуватися негайно. Не хочете ви ремонтувати дах цій людині? Добре, але стіна наружна, з якої випадає плитка і цегла, ви мусите це зробити, ви зобов'язані це зробити. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, от в цьому якраз моменті хотілося б на це звернути увагу. Ну, може, досить вмивати руки. Можливо, навіть треба зробити трошечки більше. Людина, пенсіонер, яка прожила все життя в цьому будинку, все життя на льонокомбінаті пропрацювала, просить, зробіть мені в рахунок квартплати. У вас є спеціалісти, у вас є працівники, у вас є матеріали. Та прийдіть, зробіть, тому що той дах призводить до руйнування капітальної стіни. Зробіть трошки більше, аніж від вас того вимагає закон. І це дуже сильно оцінять люди.